Хто вкусить хліба в Царстві Божому? В Євангелії від Луки описано про те, що є звані, а є обрані. Звані – це ті, кого кличуть на банкет, на святковий, на святковий банкет до Бога, до Ісуса Христа. І зараз дуже багато проповідників в інтернеті, в соцмережах, які запрошують на прямі ефіри, щоб послухати Боже Слово, які запрошують в церкву, щоб прийшли до Ісуса Христа. Але не всі погоджуються, не всі приймають запрошення. Це і є звані, ті, хто, кого кличуть, але вони не приходять. А обрані – це ті, хто прийняли запрошення і прийшли до Ісуса Христа. І в Царстві Божому вкусять хліба ті, хто стали обраними, ті, хто поєдналися з Ісусом Христом і стали одним цілим з Ісусом і почали продовжувати справи Ісуса Христа, проповідувати.